302 день в Канаді, 10.04.24. Сьогодні середа, і сьогодні я вихідний. Сьогодні я поспав довше. Мав сьогодні їхати на халтурку з Барі, але вона відмінилась. Сьогодні закінчення Рабадану, вони там не працюють, святкують, і, коротше, воно наклалось, і робота відпала. Але я сьогодні на роботу теж не йшов, раз взяв вихідний, треба відпочити. Спав я сьогодні до півтретьої. Встав я, ну, я прокинувся швидше, дивлюсь, ні-ні-ні, вставати не буду, сплю далі. І спав я до півтретьої, в 2:30 я проснувся, зробив собі кави, попив кави і вирішив зготувати плов. Вирішив зготувати плов, і плов вийшов шикарний. Курочка, куряче філе, рис гарно відмочив, само собою цибульки. Ще була морква в мене в морозилці порізана. Морква, приправи, плов вийшов розсипчастий. Режим я включив м'ясо. Готовка м'яса на 15 хвилин. Шикарно. Суперовий плов, вже зготував собі на роботу, відклав на завтра. Треба взяти. Ага. І все. Повечеряв. Поприбирав, поки готувався плов, заодно вимив плиту, бо вона вже мені не сподобалась, вже була покрита таким жирком. Жиром, і це все вимив білосніжно. Мені подобається, що вона легко розбирається. Тут вона електрична, і ті всі тени зняв, кришечки познімав, сама поверхня. Дуже легко. Гарно вимив, ну, блін, мити було. Подзвонили і вибило. Ну нічого, буде трошечки нарізки. І так от минув день. Потім зробив собі чаю, випив чай, посидів, подивився приколи в телевізорі, поприбрав по хаті і все. Сьогодні дуже короткий день. Завтра на роботу. Дзвонив я до Алекса. Алекс сьогодні один. Ніхто до нього не прийшов, ні Сем, ні Чак. Лишили самого. Чак серйозно налаштувався Сема вижити, я так розумію. Бо йому сказав нічого в West Village не робити. Це моя будівля, тепер я буду там сам все робити. Добре, нема проблем. Нехай так і буде. Але ну шкода, шкода. Алекс сьогодні був один, все поробив, ніби там була одна заявка, що включаєш фільтр в квартирі і звук всередині в витяжці. Ми вже з тим стикались, це таке, це погана штука, треба буде знайти, що воно там стукає. Завтра пошукаємо. І все. І все. Ніби нічого такого. Нана приїхала, Нана вчора була, я вчора її не застав, вона пізно десь приїхала, пішла спати, а сьогодні я якраз сидів в кімнаті. І вона прийшла. Прилетіла, але теж завтра чи післязавтра вже їде додому, так що її знов не буде. Все. Гарного дня.